Дивилась вдаль. З високого балкону через колони бачила партер. У подарованій царем короні цариця і володарка Естер. Ахашверош, ну як ти помилився? Ти дав рабові волю і закон. Тепер Гаман собою загордився, жорстокості не знає перепон. Душевний інвалід тепер в правлінні. Мій цар віддав країну сатані. Хто скаже правду у часи гоніння? Невже це я? Невже це випало мені? Ізраїль має патріархів стільки, вони сидять при вході в Божий храм. Та ти, Господь, покликав просто жінку і через неї попрацюєш там? Хто я така? Служниця, просто бранка, свого народу іскорка одна. Які страшні ці шибениці зранку, що їх видно із царського вікна. Їх змайстрували для мого народу, для Мордахая, родичів моїх. Вони весь час від заходу до сходу несуть прокляття за Адамів гріх. Жорстокий вирок налякав євреїв. Учора був у мене Мордахай, сказав, це час для місії твоєї. Естер, йди до царя, не зволікай. Слова наступні були ще сильніші і душу розворушили не менш. Як не схочеш ти, це зроблять інші. Та може для цього ти тут живеш. Закон гласить, що до царя не можу прийти, предстати просто так. Яке тверде для мене царське ложе, коли народ в біді, то спати як? Згадала раптом кару для Астині. Порушила закон, відразу суд. На що ж мені надіятися нині, мене ж перед ногами понесуть. Сьогодні на узвишші вибираю з двох трагедій муку лиш одну. Чи я своїм народом помираю, чи я його рятуючи помру? А може, я потрібна ще для когось? А де мій Бог, що досі мене вів? Як розрізнити цей небесний голос посеред незліченних голосів? Що залишилось? Вірити? Мій Боже, твоя любов ніколи не згорить. Схилитись перед Ахашверошем та серцем не зігнутись ні на мить.
Всі дивувались, і Гаман, і жриці. Зайшла, не піднімаючи очей. Смиритись так уміють лиш цариці, знімаючи з шибениць людей. А цар сказав: о, зіронько досвітня, пів світу дати, проси тепер. В моїх очах знайшла благословіння смиренна повелителька Естер. О, царю мій, прийди в мої покої разом з Гаманом на гучний банкет, воно тектиме чаші золотої, солодкі роздаватимуть щербет. І там Естер, прекрасна і кохана, цареві каже, вибравши момент про страти шибениці Гамана, розбивши плани сатанинські вщент. Така неперевершено правдива ця сила віра в Господа, і от в історії ця жінка стала дивом, рятуючи засуджений народ. Стовпи питань, арени нової битви і пошуки егоїстичних я. А на балконах відчаю молитви питає перелякана душа, чи здатись, чи нам по вірі жити, служити і не пропустити шанс стояти твердо і не скапарити. Покликання наіграністю фраз. Хто вірить, той високий. Значить, зверху спостерігає в спокої небес свого життя події гостроверхі, як у його житті Христос воскрес. Естер пішла по вірі в круговерті у бурю, де немає вороття. Ми по закону заслужили смерть. По благодаті маємо життя. Маленький крок над прірвою не знаєш, політу вверх чи може до землі. І кожен з нас по-своєму страждає. Одні підуть по вірі, інші ні. Стоїш і зважуєш, чи ти щасливий, чи варто йти крізь темінь до зірок. Цікаво те, що виростають крила, коли зробив цей перший крок. Ті, хто підуть, розкажуть про спасіння ціною часу, сили і життя, і цим вони врятують покоління, проливши Слово Боже у серця. Життя минає. Життя минає. І кожен має неповторний час. А Божий Дух балконами шукає, щоби любов звістити через нас, покликання нам стукає у скроні. А ми як вітер, бо то там, то сям, не визначившись на своїм балконі, розслабились і правимо життям. Зелена, біла, голуба тканина прикрила мрамор дорогих колон. Там була віра в Бога і людина, благословіння, мудрість, ну і трон. Амінь.